Привіт! Сьогодні я вам розповім про прочитане мною в січні і розпочну я з двох книг, які мені надала на огляд Аса. Неперевершений «Маленький принц» та «Маленька принцеса», інтерпретація на «Маленького принца», і розпочну я, власне, з нього. Антуан де Сент-Екзюпері написав цю історію 80 років тому, тому, власне, до ювілею її і видали. І це, знаєте, книжка, яка мене зачарувала ще в дитинстві, в 6 класі, якщо не помиляюся, її проходять по програмі літератури. А в дорослому віці, перечитуючи, я в захваті. Тільки, знаєте, від самої присвяти, яка присвячується другу ця книжка, точніше другу, який колись був хлопчиком, <laughs> хлопчику, знаєте, який є його друг. Десь всередині нас сидить маленьке дитя, яке мріє про втілення своїх мрій, про те, щоб не забували про якусь таку яскравість вражень, чистий погляд на ті чи інші речі. Неперевершена історія, наповнена багатьма сенсами. Це хлопчик, який подорожує планетами, опиняється на планеті Земля в пустелі біля літака, який ремонтує пілота після авіатрощі. І це, знаєте, така чудова, мені важко, знаєте, сказати щось, що вас там, ви не знаєте про цю книжку, тому що я впевнена, що ви її читали, тому що вона є найтиражованішою книжкою світу, найвпливовішою, найчитанішою і най-най-най, і недаремно. Мені дуже до вподоби, коли дорослі пишуть історії для дітей, які з захопленням можуть читати, перечитувати вже опісля там років багатьма і знаходити для себе інші якісь сенси. Як я можу сказати, що видання не перевершене, можете купувати його, тому що тут ілюстрації дуже гарно видані, верстка, чіткий друк, неперевершена. Ще в комплекті до неї або окремо ви можете купити «Маленьку принцесу» від Кароліни Левестам, яка, до речі, також зробила авторські малюнки до своєї історії. Ця інтерпретація мені менш сподобалася, признаюся, тому що початок якийсь є, я б сказала, ідентичним, окрім того, що не герої героїні, не пустеля, а острів, не баранця малюють, а єдинорога. На цьому моменті я навіть трошки здратувалася, тому що мені <laughs> не зрозуміло, чому саме так потрібно подавати цю історію. Можливо, потрібно було якось з іншої сторони обійти її чи по-іншому подати. Але потім, коли маленька принцеса вже подорожує з планети на планету зі своєї, там, де тюльпан росте, <laughs> вона захоплює. Тому що кожна ця планета неперевершена, також наповнена сенсами, відрізняється вже від попередньої. Я навіть впізнала себе в планеті чайок. Якщо будете читати «Чайка», то я.
Мені ця історія, знаєте, дуже така здалася феміністичною, я б навіть так сказала. Тому що тут дуже багато героїнь, власне, і якось авторка більше на це не посідає, про бачення жінки в житті чоловіка, в житті своїх дітей, про втілення своїх мрій, про свободу якусь певну, про те, що потрібно позбуватися комплексів і про гнітюче щось всередині, що не дає спокою. Саме закінчення історії мені також здалося якимось дивним. <laughs> Я його не зрозуміла. Ось така я плоска людина, <laughs> але тим не менш, мені здається, вона буде дуже цікавою для прочитання дітям. Тут дуже такі яскраві історії, другорядні якісь герої, джунглі, дракон навіть є, і багато-багато інших героїв, вовчиця. Неперевершено. Дивіться, які яскраві. Планета, яка видозмінюється до бажань тих, хто прибуває на неї, але вона сама не знає, як вона хоче виглядати. Цікаво, вона справді цікава, тому приходьте за посиланнями, я залишаю в інфобоксі і купуйте собі ці книги. Я ж ці подарую одній дівчинці, а якщо ні, то подарую бібліотеці, щоб якомога більше дітей познайомилися з цією історією або дорослих, <laughs> і почитали її якомога більше. Вирішила прочитаному, до речі, ділитися тими книгами, які я вирішила позбуватися. І це пов'язано не з тим навіть, що вони мені не сподобалися. Можливо, такі також будуть, але є книги просто, які займають місце. Я розумію, що з часом, можливо, я їх і не буду перечитувати, а незважаючи на те, що мені історія сподобалася, просто буде займати місце, а в мене його немає. Наступна книжка – це «Різдвяна історія» від Чарльза Діккенса. Неперевершена. Я почала її, до речі, читати на Різдво. І це дуже, знаєте, така захоплива історія. Я не очікувала, що вона буде настільки моторошною. Мені дуже сподобалося, як пише Діккенс. Це неперевершено, насправді. Я навіть певні моменти боялася більше за Скруджа. Єдине, що не літала з цими привидами, але тим не менш. Історія розповідає, якщо ви не знали про Скруджа, який не донатить на ЗСУ, до нього приходять щоночі привиди і показують йому його минуле, теперішнє і майбутнє, щоб він зробив якісь певні висновки і почав донатити. І, знаєте, це досить, ну, якщо ви не зрозуміли, то то жарт. <laughs> Тут просто він скупий.
І скупиться навіть на себе. Тут є другорядні герої, яких він вважає за нікчем, тому що вони живуть не так, як він вважає за потрібне. І привиди йому показують зі сторони, і він змінюється на кінці, таке, знаєте, щасливе закінчення. Мені найбільше сподобалося, насправді, після мові дізнатися про написання цього твору, тому що дуже люблю я дізнаватися трішки більше, знаєте, за кулісся. Чарльз Діккенс написав цю історію в 31 рік, тому що його дружина вже була вагітна п'ятою дитиною і ось-ось мала народити, а в них борги. І написавши цю історію, він навіть не закрив борги, тому що почали піратити його історію, цю книгу, і він не отримав з цього ні копійки. Ось така історія піратів. І якщо ви не купуєте книги, а просто їх десь скачуєте, знайте, до вас також прийдуть привиди, і ви пожалкуєте про це. Так що майте на увазі, купуйте книги або беріть в бібліотеці, якщо ви не маєте <clears throat> змоги їх купити. Наступна книжка буде в мене в електронному форматі. Я читала її з Kindle, тому її показую, цю електронку. Історія Франко Фаджані, «Перезавантаження почуттів». Книжка, яку у нас була на огляді в книжковому клубі, в моєму книжковому клубі. Дуже, до речі, вдячна всім дівчатам, які долучилися. Було цікаво дуже обговорення. Я прям відпочила, знаєте, з вами. Відключалося світло під час цього, я поверталася, але тим не менш мені дуже цікаво, знаєте, було почути враження інших про цю історію, тому що Анета Антонко, видавництво, яке видало, власне, цю книжку, яке спеціалізується, я б сказала, більш на інтелектуальній літературі. І я гадала, що ця книжка, знаєте, буде така <laughs> подумати, що ж там буде, а як ж там. А ця книга, якась вона для відпочинку, для задоволення. Якщо вам, щоб було вам добре, прочитайте цю книжку. Вона прям розслабляє, не знаю, вона про походеньки горами, про написання книг, про те, як відомий журналіст покинув місто Мегаполіс Мілан та, побудувавши собі будинок на полонині, живе там разом з хлопцем. Він є його опікуном. І цей хлопець має синдром Аспергера, який не дозволяє йому тісно спілкуватися з іншими людьми. Тобто його потрібно приймати таким, як він є. Мені здавалося, що він навіть схожий, знаєте, трішки на... Ну, цей синдром я маю на увазі якийсь такий, як Голмс, до прикладу, Шерлок Голмс. Тобто він фокусує свою всю увагу на якомусь певному предметі і в той же час може бути невігласом в якихось очевидних речах.
І, знаєте, ця історія така наповнена якимось таким затишком, відносинами, теплом. Ну, неймовірна якась така історія. Хоча були там такі якісь моменти, типу, які були незрозумілі просто, або не розкриті, або я просто не розуміла, навіщо це було вводити. Але в той же час дуже така затишна історія. Якщо ви хочете от якось відволіктися, поринути в якусь таку прогулянку з приємною книгою, то перезавантаження почуттів саме така. Наступна книга Олександра Шульман «Одяг та інші важливі речі». Книжка, яку я не особливо, до речі, хотіла отримати. Якщо ви дивилися мої попередні відео восени, якщо ні, то дивіться. Підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Одяг я б не особливо хотіла отримати від видавництва «Артхас», коли купувала таємну книгу. І <laughs> я її отримала. І незважаючи на те, що я трішки розчарувалася спочатку, книга видалася досить цікавою. Зацікавила вона мене в першу чергу тим, що написала її головна редакторка британського Vogue. І тут я вже потрапила на гачок, тому що в підлітковому юнацькому віці скуповувала глянцеві журнали, які потім папа палив. І це, знаєте, історія цієї редакторки через призму одягу. Тобто кожен розділ називається якось по-своєму. Там бюстгальтер, халат, <laughs> не знаю, там светр, оверсайз. Я читала її хаотично, власне, ті теми, які мене цікавили, я її читала, і мене, знаєте, мені здається, вона саме так побудована, що її не особливо можна читати одразу з самого початку. Це така біографія, в той же час з історичними якимись моментами, і мені здається, це настільна книга. Тобто це книжка, до яку хочеться неквапно читати, до котрої хочеться повертатися знов, знаєте, за бажанням розгорнути якусь певну сторінку і прочитати щось, якісь цікаві моменти про моду, там, про речі, взагалі, як вони впливають на життя людей. Я була в певний момент навіть настільки зачарована цією книжкою, що о першій ночі пішла мити посуд. <laughs> Не знаю, вона мене прям надихнула на це. І мені здається, от в салонах якихось там, не знаю, в кабінеті стоматолога, в приймальні, я б таку книжку читала із задоволенням. Тримати на своїх полицях, певно, я її не буду. Подарую своїй подрузі-дизайнерці, яка почитає цю книжку, і мені здається, вона також їй сподобається. Щоб ви не подумали, що просто я, знаєте, позбуваюсь, бо мені не подобається там, що вона повинна стояти в приймальнях, тому що мені не подобається. Ні, книжка чарівна насправді. Просто, знаєте, от є книги, які як є настільними, до котрих хочеться повертатися якось неквапно. І от у мене асоціація одразу йде з якимись такими закладами, з кафе якимось, з якимись ось такими, знаєте, шоурумами навіть, щось таке подібне. А от у власній бібліотеці, не знаю навіть, чи її, ну, я не бачу просто її в своїй бібліотеці, тому буду позбуватися. Але книжка чудова. Наступна книжка «Реч» <laughs> Жоржа Перек. Це вже такий новодрук, знаєте, тільки видали її, переклали видавництво Комубук. Речі мене трішки дратував. Якщо ви читали Жоржа Перека, в нього такі історії напівавтобіографічні. Тобто, навіть читаючи про речі, ми дізнаємося більше про Жоржа Перека. Він також жив, як і головні герої, в невеликій квартирі, займався тією ж самим фахом, і, мені здається, так само дивився через свою призму, якраз він подає свій погляд на речі, заради яких ми живемо. Ми мріємо про них, ми хочемо їх купити, ми хочемо їх придбати, щоб вони були в нас вдома, щоб змінювати їх з часом. Тобто все наше життя якось пов'язане, фокусуючись на речах. І ми в той же час якось не зважаємо на якісь важливі насправді моменти, на... І це, знаєте, таке, якби речі завжди будуть в нашому житті. Тобто я, коли читала цю книжку, в мене, певно, знаєте, така меланхолія навіть напала на мене, тому що я розуміла, що я погоджувалася з Переком, і мені ставало сумно від того, тому що життя дуже швидкоплинне, а ми якось фокусуємося на тому, щоб придбати щось нове, інше, доповнити. І читаючи цю книжку, от, власне, такий настрій вона мене викликала. Закінчення мені сподобалося, але от в підсумку я можу сказати, що, певно, просто автор не мій. І незважаючи на те, що мені його твори подобаються, але в захвату в мене вони не викликають. Тому «Людину, що спить», я буду читати трішки згодом, можливо, в якомусь марафоні. Наступна книжка Кадзуо Ішігуро «Похований велетень». Це перша, до речі, книжка, прочитана мною в 23-му році, якщо не рахувати оповідання Шерлока Голмса. І ви восени в дописі я робила на каналі, голосувала за те, яку книжку мені читати далі в його творчості цього автора. «Похований велетень» переміг. І, знаєте, мені прям дуже вдало потрапила ця книжка в руки, тому що на початку січня дізналася про трагічні події, і мені було... Я потрапила в книжковий ескапізм. <laughs> Я читала, тому так багато і не читала, власне. «Похований велетень» дуже вдало Якось дуже вдало підкреслює сьогодення насправді. І вона відрізняється від творчості Кадзуо Ішігуро попередніх книг, які я читала, так точно, тому що ті, вони пов'язані між собою тим, що герої згадують в залишку дня, в художньо-хиткого світу, і на цьому будується сам твір. Тут герої нічого не пам'ятають. Вони не пам'ятають буквально те, що з ними трапилося декілька годин тому. Головні герої похилого віку пара відправляються в мандри до сусіднього села, щоб зустрітися зі своїм сином, якого вони трішки ніби як згадують. Якраз їм зустрічаються інші герої, їхнє становище, вони оминають похованого велетня. Це все, знаєте, в стилі такому фентезі написано, артуріана, середньовіччя. І це дуже відрізнялося від попередніх творів, як я сказала, Ішігуро. До середини цієї книжки я читала, не особливо розуміючи, ну, точніше розуміючи, що вона мені не подобається більше, ніж подобається. Але опісля це неперевершена книжка. <laughs> Я вкотре розумію, що це автор мій. Він меланхолійний, так, він після прочитання його книг думаєш про його твори досить довго. І навіть зараз, от пройшовши вже більше місяця, як я прочитала цю книжку, я все рівно думаю про неї. Я думаю про задум цього твору. Про те, що ми забуваємо з часом своє минуле, ми забуваємо кривду, яку нам задають інші. А ми повинні про це пам'ятати, ми повинні нести це далі. Але людина така, знаєте, психологічна, яка просто обороняється, так би мовити, і її пам'ять намагається не кривдити людину і витісняє всі якісь негаразди. Книжка дуже цікава, але я б не радила, до речі, знайомитися з Ішігуро, власне, з цієї книги, тому що, мені здається, дуже буде відштовхувати від його творчості. Ось прочитайте декілька, і ця книга буде вам до смаку. Наступна книжка неперевершена, краща книжка в моєму житті. І мені настільки важко про неї буде зараз вам розповісти. Те, що я скажу, купуйте її, <laughs> ви ж не купите, тому мені потрібно про неї щось та й поділитися. Це Аустерліц В.Г. Зебальд. ВГ, до речі, скорочення таке ініціалів, тому що він відмовився від свого повного імені німецького. Зебальд проробив неймовірну роботу. Тут дуже багато історичних моментів, які розповідаються оповідачу, який залишається для нас таємницею, навіть як його звати. Він знайомиться з Жаком Аустерліцом і зустрічається з ним певні моменти свого життя і дізнається його історію. Тут це також, до речі, книжка про пам'ять, про те, що Жак не пам'ятає свого минулого, він не знає, хто його батьки і яке в нього коріння. Він вже в свідомому віці пам'ятає себе в прийомній сім'ї, яка в сім'ї священика, і яка, знаєте, досить не близька йому по духу, відрізняється від нього своїми вподобаннями, баченнями. І він дуже особлива людина, з якою мені би хотілося познайомитися вживу, але це неможливо. <laughs> Неможливо і познайомитися навіть вже з Зебальдом, тому що це остання його книжка, яка була опублікована, після котрої він помер в автокатастрофі. У нього якісь там проблеми з серцем були. І я настільки рада, що є ще українською мовою в нас і «Кільця Сатурна», якого я хочу почитати весною, тому що цю книжку я читала восени і ось зробила ось таку собі замітку у вигляді листочка на пам'ять. І в нас ще East Publishing має видати от якраз от-от книжку іншу, третю вже Зебальда. Тому я дуже рада, що видавництва звернули на нього увагу і поділилися з українцями цими неймовірними, захоплюючими творами про людей, з якими би хотілося проводити якомога більше часу, з якими хотілося б познайомитися вживу, тому що вони мають особливо якісь свої хобі, бачення. Це книжка, в якій <laughs> про одне речення протягом декількох сторінок, але я цього навіть не помітила. Тут декілька сторінок розповідається про міль. Я полюбила міль після цієї книжки. Тут дуже багато архітектури, пам'яток, історичних якихось згадок Другої світової війни і життя опісля, про бібліотеки. Дуже захоплююча книжка. Тому <laughs> обов'язково собі купіть, почитайте. Можливо, вона не всім буде до смаку, я це розумію, тому що це інтелектуальна така література, яка наповнена дуже багатьма подіями, сюжетами і взагалі якимись різними фактами. Але мені здається, вона сподобається чомусь більшості. Ну, тому що це не може не сподобатися, коли ви знайомитеся з людиною, яка має свій світогляд, який так відрізняється від інших, такий приємний, ну, як він манить. <laughs> Просто, знаєте, мене манила ця книжка, як того метелика прямо на вогонь. Тому я таке намолола. <laughs> Але я гадаю, що я хоча б передала <laughs> свій настрій і своє захоплення творчістю Зебальда. Ось такі книги я читала в січні. І в мене був, знаєте, такий книжковий, справді, ескапізм. Я поринула в читання, і читання мене втішало. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте вподобайку, пишіть коментарі і до наступної зустрічі. Обов'язково пишіть в соціальних мережах про свої улюблені канали, розповсюджуйте україномовний контент, тому що хай там буду не я, <laughs> але в той же час я би хотіла познайомитися з більшістю невідомих мені каналів ще. Дякую. Бувайте. Бувайте.